Коротеньке відео про недоліки апаратів фрізерів з ремінною передачею. Тут е, стоїть, якщо пам'ятаєте, з електродвигуна шків на редуктор. Редуктор знаходиться в цьому місці, він зараз знятий на обслуговування. Е, Що тут можна підмітити? Що через те, що редуктор працює на холодну, тут збирається конденсат і, і е, цей силумін, він покривається корозією, його з'їдає. Ну, з корпусом то ще байдуже, це з цим, з цим можна миритися, це буде працювати. А от те, що з'їдає корозія е, вал, на якому сидить сальник, це вже є проблемою. Відповідно, е, цей сальник, от я вам покажу, там видно, що корозія під'їдає цей вал. І е, тут вже всередині мастило, відповідно, цей сальник буде погано тримати. Тут е, зараз, ну, спробуємо підчистити, зараз е, подивимося, наскільки це гарно вийде. Але є ідея, е, ще, ще не пробував, це таке ноу-хау, е, спробувати, ну, звісно, сальник посадити трошки нижче, щоб він сів за корозію. І додатково сюди е, між рідким мастилом і сальником в це місце закласти літол. Густа, густа смазка, можливо, знаєте. Я не знаю, чи це спасе від того, щоб сальник краще тримав і не витікало мастило. Ну, побачимо. Це тільки час покаже. Потім зніму відео, розповім вам.